Виконуємо вправу тридцять чотири до параграфа тридцять чотири за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми, Файл, New File. Створимо змінну з іменем А. Зверніть увагу, що А це в нас англійське, тобто правильніше було б його називати A, ну, але ми будемо називати А. І в даній змінні ми будемо зберігати число, з якого будемо шукати дільники. Дане число ми будемо вводити з клавіатури, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип, отже нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий, а для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Для того, щоб вводити з клавіатури, скористаємося функцією input. Введемо підказку користувачу. Тепер будемо шукати дільники. Дільником числа а буде деяке натуральне число, на яке а ділиться без остачі. Тобто нам потрібно послідовно число а ділити на всі числа. Причому на одиницю ми ділити не будемо. Тобто, якщо у нас, наприклад, є число шість, то нам потрібно поділити на два та на три. На чотири вже ділити не потрібно, тому що, зрозуміло, якщо число є більше за половину числа а, то обов'язково буде остача. Нам потрібно буде постійно виконувати ті самі операції, через це скористаємося циклом, причому скористаємося циклом з параметром for, тому що в нас буде відома кількість ітерацій циклу. Ну і як ми з вами говорили, ми почнемо ділити на число два, тобто початкове значення параметра і буде два, і ділимо до половини числа а. Тут скористаємося операцією цілочисельного ділення. Тобто, якщо у нас, наприклад, число дев'ять, то у нас виходить чотири цілих один остачі, остачу відкидаємо, буде чотири. Тому що, зрозуміло, на п'ять вже нам ділити не потрібно, це буде більше половини. Ну, але це число ось тут, воно сюди не включається, через це пишемо ще плюс один. В нашому випадку якраз ми поділимо на чотири. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковий, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab.
Ну а далі потрібно перевірити, чи коли ми ділимо послідовно на числа два, три, чотири і так далі, на кожній ітерації циклу, на першій ітерації це у нас буде два, на другій три, на третій чотири і так далі. Чи це число ділиться на і без остачі. Отже, перевіряємо умову. Отже, у нас буде розгалуження if, якщо. І тут же для знаходження, чи в нас буде остача, скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Це значок відсотка. Тобто, наприклад, якщо ми десять ділимо на п'ять, тобто, наприклад, якщо ми десять ділимо на два, це у нас буде п'ять цілих і нуль в остачі. Ціла частина відкидається, буде нуль. А якщо, наприклад, п'ять ділимо на два, це в нас буде дві цілих і один в остачі. Ціла частина відкидається, відповідь буде один. Остача буде рівна нуль. Ще один відступ. І нам потрібно вивести параметр змінну і в консоль. Це в нас якраз і буде дільник. Виводимо з допомогою функції print. Ну, давайте запустимо. Збережемо спочатку. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа тридцять чотири. Та виконуємо. Введемо, наприклад, число дванадцять, натискаємо Enter для підтвердження. Бачите, у нас виведено правильно, але кожен дільник в новому рядку. Тому що функція print автоматично перекидає на новий рядок. Зробимо так, щоб не перекидало. Для цього скористаємося параметром end. І напишемо, що в нас в кінці був пропуск. Ось тут між лапками одинарними пишемо пробіл пропуск. Ще раз. Так, все добре. Поекспериментуйте з іншими числами. Все працює. Всі дільники знайдені. Тепер внесемо зміни до даного коду, щоб програма обчислювала суму дільників числа а. Причому нам потрібно, щоб обчислювала суму включно з одиницею. Створимо змінну, яку назвемо S, і в якій буде зберігатися сума дільників. Якщо нам потрібно, щоб обчислювати включно з одиницею, бачите, у нас ось тут одиниця не попадає, значить надаємо початкове значення змінній S рівне одиниця. Коли число ділиться на один, то зрозуміло, у нас остачі не буде.
Ну і підрахуємо дану суму, зробимо це прямо в цьому циклі. Якщо цей дільник остача рівне нуль, значить до того, що вже є в зміні S, додаємо ось цей дільник. Тобто, ось, наприклад, для цього випадку S рівне один плюс і. Це в нас стає два. один плюс два буде три. Далі три плюс три – шість. шість плюс чотири – десять. І десять плюс шість – шістнадцять. Давайте виведемо результат і перевіримо, чи у нас буде для цього випадку шістнадцять. Так, все добре, шістнадцять. Незважаючи на те, що ось тут у нас буде п'ятнадцять, але пам'ятаємо, що у нас ще є одиничка. Ну і зробимо ще гарніше, щоб ось це було в новому рядку. Для цього просто тут напишемо print, і в дужках нічого немає. Так, зберігаємо, зрозуміло. Так, вже з нового рядка. Тепер далі удосконалюємо нашу програму. Потрібно знати, чи число а є досконалим. Досконалим воно вважається тоді, якщо воно рівне сумі своїх дільників, причому включно з одиницею. Отже, потрібно перевірити умову. Якщо число а рівне сумі S, тоді виводимо, що дане число а досконале число. Інакше забираємо відступ else. Зрозуміло, тоді воно у нас буде недосконале. Перевіряємо. Так, є досконале число. Рахуємо. Тут у нас двадцять сім плюс одиничка буде двадцять вісім. Перевіряємо для інших випадків. Недосконале. Бачимо тридцять три. Сума дільників.
Так, все добре. Далі удосконалюємо. Нам потрібно зробити так, щоб програма обчислювала кількість дільників числа а, включно з одиницею. Отже, створимо ще одну змінну, в якій будемо зберігати кількість дільників. Назвемо її кіл. Якщо включно з одиницею, то надаємо їй початкове значення одиниці. Ну і далі знову переходимо в цикл. Якщо ділиться без остачі на нуль, значить це є дільник. І прямо ось тут дописуємо, що в цьому випадку змінну кіл збільшуємо на одиницю. Тобто кількість дільників збільшуємо. Ну і залишилося вивести. Ну, давайте виведемо ось тут. Виведемо число дванадцять. Так, кількість дільників п'ять. Все правильно. Тут чотири плюс одиничка. Все добре. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!